Наша сім'я сьогодні розширилася. Ми ще маємо таке щастя. Сьогодні відкриваємо ще одну громадську приймальню в місті Баранівки. Це Самопоміч покликана робити добро для людям, допомагати. Ось, і я приїхала своїми однодумцями з міста Житомира сьогодні підтримати наших колег. Олег Грановський, керівник громадської організації, тому ми маємо сподівання таке, що вони дійсно будуть корисні в цьому місті, принесуть добро і допомогу людям і будуть жити за ідеологією самопомочі і пропагандувати її. Основне, що, яка мета громадської організації, чому відкривається приймальня тут? По-перше, це безкоштовні юридичні приймальні. Всі жителі міста Баранівки можуть звернутися і отримати безкоштовний супровід юридичний, первинна, первинний супровід. І ті громадські заходи, які робить громадська організація, а ми спостерігаємо за ними, ми дивимося, ми їх навчаємо, передаємо їм свій опит. Ось вони допомагають людям, це основне. І саме головне, ми закликаємо всіх жителів Баранівки, долучайтесь до нас. Ми об'єднаємося і ми будемо сильні. Коли ми єдині, в тому є наша сила. Тому долучайтеся.